Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про царя Давида, як він взагалі царем став. Я не знаю, чули ви чи не чули цю історію, але великий цар Давид, він був найменшою дитиною у сім'ї своїй, і коли Бог сказав пророку Самуїлу піти його помазати на царство, то його навіть не було там вдома, він там десь овець пас, і довелося його забрати від отари. Але коли його забрали, то його помазали на царство наймолодшого. І він був вірний Богу, і він дуже любив Бога, тому що коли його брати старші пішли на війну з филистимлянами, і филистимляни погрожували ізраїльтянам, і серед них Голіаф, який 40 днів висміював Бога, висміював народ ізраїльський, то він запалився ревністю до Бога і просто взяв і переміг його, хоча він був маленький, а Голіаф був величезний. І він був вірний, він був сміливий, він був людиною віри, незважаючи на те, що останній народився в батька, наймолодший був, і незважаючи на те, що був маленький зростом. І для мене це приклад того, що якщо людина вірна, якщо людина любить Бога, в якій би позиції вона не була, Бог підніме таку людину, і всі труднощі з Богом можна перемогти вірою. Будьте благословені, якщо хочете вивчати Біблію, початки вчення Ісуса Христа, до речі, напишіть мені.